Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як я роблю відбивні. Це мій рецепт, ну, звичайно, сімейний рецепт. Дивіться, я нарізала м'ясо ось такими кусочками, грубенькими такими. Дивіться, ось таке. Воно трошки так підмерзло. Ось таке. Бачите, зараз будемо розбивати його. Значить так, маринуємо це м'ясо. Беремо, солимо, беремо, кидаємо спеції. Я спеції роблю, ну як свої, куплю то, що мені хочеться, і суміш таку я роблю і кидаю у борщ, супчики, куди мені хочеться. Так, тепер видавлюємо чесник сюди і виливаємо оцю всю воду. Так, зараз видавимо чесничок. Так, друзі, вичавлюємо чесник. Так, упала одна. Так. Відбивні можна робити по-різному, рецепти є різні, але я зараз показую, який я роблю рецепт. Так, видавили весь часник. Так, і тепер беремо ось так цю всю, це все м'ясо. Акуратненько. Перемішуємо, перемішуємо все в цій таку суміш таку. Місим, місим, щоб вода впіталася в м'ясо. Зразу кажеться, що води буде багато. Але потім, коли ми його будемо довгенько місити, ось так, вода кудись дівається. І коли будемо жарити ці відбивні, вони будуть дуже-дуже смачні і сочні. Ось так їх жамкаємо, жамкаємо. Бачите, дивіться, менше і менше води стає, менше і менше води. Майже немає води. Води було багато, а тепер її навіть немає. Ще, ще жамкаємо. Так, так. Тепер кладемо ці відбивні постояти трошечки, як то намаринуватися. Ну, може, двадцять-тридцять хвилин, скільки часу у нас є. І потім будемо відбивати.
Тим часом підготовимо суміш. Яйці зіб'ємо. Ось так, три штуки я взяла. Так, і муку, і мука. Так, тепер будемо відбивати відбивні. Так, візьмемо дошку і застелимо цією плівочкою. Ось так. Ось так плівочкою. Тепер акуратненько беремо і легенько розбиваємо м'яско. Не дуже таке тонке робимо, ну, середнє. Так. М'ясо таке соковите, аж чувствується, що воно таке прям напітане таке вологою. Так. Беремо, ставимо. Так, і накриваю плівочкою, і так краще виходить. Так, швидше і не ляпає ніде. І виходить ось такі відбивні. Так. Так, друзі, дивіться, вода вся увійшла в м'ясо, ніде немає води. Бачите як? Соковиті, дуже-дуже хороші відбивні. На смак, е, ну, пахнуть чесничком. Беремо, обмакуємо муку. Ось так. Муку. Потім яйце. Акуратненько ставимо жарити. Ось так. Вони маленькі, великі вийшли, які хочеш. І маленькі, великі. Так. І ще одна на сковорідочку вийде. Так, ось такі жаряться, бачите?
І так, друзі, результат моєї страви. Дивіться, відбивні получилися дуже м'якенькі. Вони із-за води такі сочні, бачите, яка? Дивіться, прямо сочні-сочні. На вкус дуже смачні. Спробуйте приготувати собі такі відбивні. Це дуже смачний і дуже хороший рецепт. Будьте щасливі та здорові, заходьте на канал, лайкайте, підписуйтеся, пишіть коментарі. Пока-пока!